В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні нас на молитву зібрали наші усопші рідні, щоби нам щось сказати, бо вони вже все знають. Що вони добре робили і що вони погано робили. Вони все знають. Раз. І другий раз, вони все знають про нас, ті, які на землі, що ми добре робимо або робили, і що ми погано робимо або робили. Чому я так кажу? Тому що, каже Ісус Христос, помер один чоловік, багач, і перебуваючи в пеклі, він зрозумів, що його брати, його діти, його внуки живуть погано на землі. І просить Авраама, пошли когось до них, нехай скаже їм, хай зміняться. Бо інакше попадуть туди, куди я, у пекло. І тоді Авраам каже, твої брати, твої діти, твої внуки мають священника, хай йдуть до нього. Він їм пояснить. Та і ви сьогодні прийшли, і я вам кажу, що кажуть ваші рідні. Я є молодесенький священник. Тому я пошлюсь на отих пророків, на найбільших пророків, до яких відсилає вас і мене Авраам. Сьогодні по черзі 115-й псалом. Та ми молимось не тільки в суботу, ми молимось не тільки за померлих. Ми молимось кожен день і за живих, і за здорових, і дякуємо, і просимо, і хвалимо, і славимо. Та і між вами є люди, які кожен день, уявіть собі, моляться. І сьогодні по черзі, уявіть собі, ми вже дійшли до 115-го псалма. І в 115-му псалмі якраз Давид питає, що віддам Господеві за все, що він дав мені? Сьогодні ви всі, і я також, є надією наших усопших рідних на землі. Наші рідні вже нічого не можуть віддати. Вони нічого не можуть. Ми можемо. Тому запитання сьогодні, оце, що віддам Господеві за все, що він дав мені, сьогодні стає нашим. І ми сьогодні можемо його перефразувати і сказати, що віддам Господеві за них, а ми прийшли за них молитись. Ми можемо сказати, що віддам Господеві за них, що Господь дав їм. Так питає Давид. І Давид відразу відповідає. Та це є 4, 5 стих 115-го псалма.
Відповідає Давид: візьму чашу спасіння і прикличу ім'я Господнє в молитві, і аж тоді принесу жертву. Він не каже спочатку принесу хліб, печення, карточку. А що Давид каже за 1000 років до народження Ісуса Христа? Про яку чашу спасіння каже Давид? Він говорить про причастя. Він говорить про причастя. Усопші кричать: нам треба чаша спасіння. Давид знає це і каже, бо сам приносив нараз приношення, хліби приносив. Але він каже, усопшим рідним і нам всім потрібна чаша спасіння. Принесення є добре, але воно після першочергового, після причастя. Бо якщо немає першочергового, то все інше не має значення. То зрозуміло. Принесення – це підсилення жертви, а не сама жертва. Жертва має сенс тоді, коли людина посповідається, попричащається, помолиться, і тоді жертва буде прийнята як додаток, як підсилення до наших молінь. Якщо цього немає, жертва печенько перетворюється на форму самозаспокоєння, що я щось приніс, я щось зробив. Сьогодні померлі вже нічого не можуть принести. Вони можуть лише прийняти. І їм треба від нас чаша спасіння, щоб Господь через нас наповнив для них чашу милості, чашу життя вічного. Амінь. Христос рождається.